Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу топ п'ять доступних гітар Ibanez, як, наприклад, якщо там у вас немає багато грошей, або якщо ви тільки починаєте, як і я, грати. Я граю десь місяць вже. О, давайте подивимося. Так. Бас-гітара. Ой, не Fender, а Ibanez. Так, і погнали. Дивіться, друзі, це ще залежить, скільки ви хочете струн. От, перший варіант — це найдоступніший бас-гітара Ibanez G S R сто вісімдесят V K. Це ідеальна бас-гітара серія G. Оце ідеальна бас-гітара, якщо ви хочете теж, як і я, навчатися грати на бас-гітарі. Це просто топова бас-гітара, вона дуже класно звучить. От, це перший варіант. Другий варіант виглядає ось так. Теж серія Gio. От. Вона не, не дуже, вона не сильно дорожча, чим G S R сто вісімдесят V K. От, вона коштує чотирнадцять тисяч сімсот гривень, а е, оця, як в мене, бас-гітара Ibanez G S R сто вісімдесят V K коштує дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Тут чотири струни, і на цій гітарі теж чотири струни. Бачите, друзі? От. Тому давайте далі дивитися, яка ж у нас бас-гітара на другому місці. Наприклад, якщо там ви вже на бас-гітарі навчаєтеся грати там півроку, або там п'ять місяців, чи навіть рік, чи навіть два роки вже, то вам, то вам потрібна якась крутіша гітара. О, дивіться. Дивіться, дивимося варіанти. Перший, третій варіант є ось така чотирьохструнна бас-гітара Ibanez T M B чотириста двадцять B B K F. От, бачите, коштує двадцять тисяч сто шістдесят гривень. І ще є точна ж така, та, а, точна ж така, тільки п'ятиструнна, бачите?
Різниця, ну, різниця мінімальна, різниця, ну, дві тисячі дев'ятсот гривень. Це, ну, не можна сказати, що прям маленька різниця, ну і не можна сказати, що дуже велика. Тому якщо будете думати, яку вибрати вам гітару, акус-, там ви хочете собі модель, е, там чотирьох струн чи п'яти струн, якщо ви ті-, тільки починаєте грати або вже як я граєте місяць, то вам ідеально підійде чотирьохструнна бас-гітара Ibanez G S R сто вісімдесят V K. Якщо ви вже граєте там п'ять місяців, шість місяців або рік, то вам ідеально підійде ця, якщо ви, звісно, захочете, ось така п'ятиструнна бас-гітара Ibanez. Бачите, бас-гітара Ibanez S R триста п'ять E V K. Бачите, п'ятиструнна ще з хамбакерами. Це просто імба за свої гроші. От. Далі на четвертому місці в нас. Зараз я вам скажу, що. Дивіться, так. Так, зараз ще вам один Fender покажу. Дивіться. Так, зараз, зараз, зараз. Покажу вам Fender. Бачите, бас-гітари Fender, ну, в-, говорю відразу, Fender вже буде дорожчим. От. Друзі, тому дивіться, наприклад, якщо ви хочете там собі якусь бас-гітару Fender, от, дивіться, перший е, варіант Fender можете взяти Squier. От, зараз вам Squier покажу. Так, зараз. Так, Fender Squier. Так, Squier. Так, Fender Squier. Ну, Fender це теж дуже такі класні бас-гітари. От.
Дивіться, друзі. Але говорю відразу, Fender ви за два, за двадцять п'ять тисяч гарн, гарн, ну, п'ятиструни не купите. От, тому дивіться, можете взяти там, наприклад, якщо ви хочете п'ятиструнний Fender, то можете взяти, то дивіться, можете взяти ось такий Fender, бас-гітара Squier by Fender Classic Vibe сімдесят Jazz Bass V M Natural. Бачите, така прикольна п'ятиструнна бас-гітара. Бачите? Squier. Але відразу говорю, що Фендери вони, на... вони дорожчі. О, тому е, я рекомендую вам, дивитися, купити для початку там бас-гітару або Fender, або Squier. Ну, Squier тільки якщо ви там починаєте тільки грати, ну не за, ну, не за тридцять три тисячі гривень точно. О, дивіться, зараз я вам покажу, який Squier купити, наприклад, якщо ви починаєте тільки грати. Ну, точно не цей. Так, це акустична бас-гітара Fender. Ну, Squier можете взяти, зараз я вам покажу, який. Так, Fender Squier. Бачите? десять тисяч п'ятсот гривень коштує Fender Squier. От. Бачите, ось так виглядає Squier. О, чотирьохструнний десять тисяч п'ятсот гривень коштує. Це там е, така гітара, наприклад, яку ви можете взяти, якщо тільки починаєте вчитися грати на бас-гітарі. Якщо, наприклад, ви вже там непогано граєте, або вже граєте там півроку чи рік, то можете взяти п'ят або п'ятиструнний Ibanez, або п'ятиструнний Fender. Зараз я вам покажу, який Ibanez ви можете взяти. Я вам хоча вже показував, але просто на всякий випадок покажу. Дивіться, Ibanez ви можете взяти ось такий за двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Так, а Fender вже буде коштувати дорожче. Так, п'ятиструнний Fender.
Зараз покажу, скільки коштує п'ятиструнний Fender. От, п'ятиструнний Fender коштує три тисячі тридцять дві тисячі сімсот шістдесят, бачите? От ось так він виглядає. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.